Додаток, який потрібен кожному, хто знімає уроки. Це поки найзручніше, що я бачила, оскільки налаштовується все буквально за 2-3 хвилини і дуже інтуїтивно, навіть для новачка. Плюс одразу тут все можна змонтувати. Говорю як людина, яка на початку знімала відео окремо і потім монтувала це все з презентацією вручну, а з OBS так і не розібралась на 100%. Мені пощастило, я була в бета-тестувальниках Clipwise ще на початку квітня і вже півроку використовую його. Буквально за декілька кліків я підгрузила презентацію, підключила камеру та мікрофон, і все готово. Дуже зручно, що видно, які слайди будуть йти наступними, це допомагає не губити думку. А також є опція вибору шаблону та фонового кольору, який вам подобається. Після запису просто переходимо в редагування, вирізаємо паузи та все зайве, і наше відео готове. Не потрібно скидати файли в інші додатки, можна одразу під час редагування повернутися і щось дозаписати. Знаю, що скоро буде оновлення і автоматично Clipwise буде формувати конспект уроку та робити тайм-коди. Якщо ви також записуєте уроки, рекомендую спробувати Clipwise, а з моїм промокодом Lystopadova33 перший місяць для вас буде коштувати $10 замість 15. Для мене такий запис уроків – це про зручність, бо поруч нікого немає, я можу це зробити вдома в будь-який момент. Та, звісно, про економію часу та бюджету на команду.